2 грудня народний депутат України Руслан Богдан побував в Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї, де була представлена виставка древніх видів зброї «Стародавні артефакти розповідають». Її особливість в тому, що вона повністю придбана народним депутатом України Русланом Богданом і подарована Полтавському краєзнавчому музею імені Василя Кричевського. За 2 місяці роботи виставки з нею ознайомилося майже 2000 відвідувачів. Гадячанам так сподобалася ця виставка, що вони попросили народного депутата зробити подарунок і їхньому музею. Руслан Богдан відгукнувся на це прохання, і закриття пересувної виставки перетворилося на свято передачі інших теж цінних експонатів до фондів Гадяцького історико-краєзнавчого музею. Народний депутат України Руслан Богдан передав у дар одному з кращих районних музеїв Полтавщини більше 20 експонатів з власної колекції.
Я її купив, колись мені просто сподобалося, я її купив, подарував Полтавському музею з часом. От. Зрозумівши, що це буде краще, щоб воно знаходилось в музеї, люди могли можливість подивитись, побачити. Дізнавшись, що Гадяцький музей засмучений тим, що саме не йому подарували цю всю колекцію, я те, що зміг, сьогодні от привіз і буду дарувати.
Окрім того, як народний обранець зміг добитися виділення чималих коштів на потреби музеїв регіону.
Мені вже вдалося, я там не так довго народний депутат, але вже вдалося з центрального бюджету отримати гроші на якраз музей. Ну, не тільки, до речі, на Гадяч теж, на кожний район <clears throat> частково отримані гроші, там десь приблизно коло мільйона. Всього 4 мільйона.
Артефакти, які тепер експонуються в Гадячі, відображають чималий відрізок часу від початку нашої ери до козацької доби. Директор музею Василь Сиротюк висловив щиру вдячність Руслану Богдану за вагоме поповнення фондів музею. Міський голова Гадяча Володимир Нестеренко подякував Руслану Богдану за надану благодійну допомогу у справі збереження історичної спадщини рідного краю та вручив народному депутату почесну грамоту міськради. Додали урочистостям неповторного козацького духу чудові виступи студентів Гадяцького училища культури імені Котляревського та Гадяцького районного будинку культури.